В Україні 26 березня відзначають День Національної гвардії. Нацгвардія як самостійна силова структура існувала з 91 по 2000 рік. Згодом у зв'язку із загостренням ситуації в Криму та у східних регіонах України прийняли рішення відновити Національну гвардію. Тож 2014 року на початку війни Росії проти України Нацгвардія була створена законом України про Національну гвардію України, відповідно до якого ця структура – військове формування з правоохоронними функціями. Більше поговоримо про сьогоднішній день, День Національної гвардії, із Денисом Нагорним, підполковником Національної гвардії, начальником штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». Вітаємо, пане Денисе.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, вітаємо вас насамперед і хочемо почути вашу історію, як ви долучилися до лав Національної гвардії, як довго ви служите.
Десь приблизно вже 11-й рік пішов, в принципі, а долучився, став добровольцем, став до лав тоді ще батальйону «Азов», потім до лав артилерії і в подальшому вже виконував завдання саме на лінії, постійно на лінії бойового зіткнення, звільняв Маріуполь, був в Широкино, в Іловайську з побратимами. Як кажуть, є про що згадати, нічого дітям розказати.
Пане Денисе, за вашими відчуттями, як за ці 10 років змінилася Національна гвардія України?
Змінилася вона в кращу сторону, скажімо так. Вона змінилася технічно, вона змінилась морально якісно, вона змінилася в командному плані. Тобто, якщо раніше це були отакі от добровольчі загони на власному ентузіазмі, скажімо так, то зараз це професійна бойова ударна одиниця, яка доволі таки якісно на рівні навіть, я б сказав би, з десантно-штурмовими військами Збройних сил виконує завдання постійно в зоні бойових дій. Тобто, наприклад, якщо раніше в нас були там тільки автомати чи там стрілецьке озброєння, там СПГ, ГС, то зараз це розширилося в переліку і до 155-го калібру, і до РЗСО, і навіть до певних видів авіації. Зараз на даний момент ми намагаємося в доброму плані Мати якийсь успіх саме в безпілотниках, тобто не відставати від Збройних сил, наносити максимальну шкоду агресору, особливо на таких от важких напрямках, як Бахмутський напрямок, тому що саме там гартується сталь, гартується дух.
Пане Денисе, які зараз завдання стоять перед Нацгвардією? От ви кажете, не відставати від ЗСУ і, зокрема, завдавати ворогу нищівного удару на важких напрямках. Які іще завдання?
Ну, в першу чергу, самим основним завданням на даний момент це є захист територіальної цілісності нашої батьківщини. А так, в подальшому ми виконуємо так само завдання, як і механізовані бригади Збройних сил на лінії бойового зіткнення. Часто виконуємо такі от специфічні завдання по штурмовим діям. Зокрема, був анонсований проект «Гвардія наступу», тобто підготовка тих бригад, які будуть в подальшому звільняти нашу батьківщину до кордонів 91-го року, тобто технічно забезпечених, технічно оснащених, з більшою перевагою застосування безпілотної авіації, артилерії та техніки <coughs> при наступальних діях.
Пане Денисе, а як відбувається набір до лав Нацгвардії? Як мотивуєте новобранців вступати саме до ваших підрозділів?
В першу чергу це командний склад, який мотивує саме особовий склад. Тобто ми власним прикладом показуємо, що по-перше, нічого боятися. Немає нічого страшного в тому, що ви звільняєте рідну землю. По-друге, це центри комплектування ТЦК та СП, а також наші заступники по роботі з особовим складом, які проводять серед цивільного населення роботу. До них люди звертаються, їм розказують, показують, пояснюють. І в подальшому вже беруть на службу за контрактом до лав Національної гвардії.
Ну і розкажіть більше про ось цю гвардію наступу, яку ви вже анонсували, де шукати інформацію, що загалом з яких структур складається ця гвардія наступу і для чого це формування? Розкажіть більше для тих, хто, можливо, зацікавився і охочий долучитися теж до гвардії наступу.
Першочергове призначення гвардії наступу, так само як і всієї Національної гвардії, це вже повторюсь, це звільнення нашої неньки від російських окупантів. При тому це якісне звільнення, не так, як в Російської Федерації, там ясні штурми чи ще чомусь подібне, а використання, по-перше, безпілотної авіації, техніки та артилерії. Сама гвардія наступу, вона складається з Національної поліції, Національної гвардії в основній масі і Державної прикордонної служби, тобто енна кількість бригад, енна кількість полків, які входять саме до цієї структури. Ну і в подальшому сподіваємося ще на її розширення в технічному плані, в артилерії, в танках, в силах та засобах протиповітряної оборони, звичайно. І першу інформацію, яку ви можете дізнатися, це буквально на нашому сайті Національної гвардії або на сайті бригад гвардії наступу, як наша 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», тобто і вступити до її лав, і звільнити землю від цієї російської навали, яка зараз просто кишить на сході.
Дякую, пане Денисе, за розмову. Вітаємо ще раз принагідно з вашим днем. Це був Денис Нагорний, підполковник Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». І я нагадаю, що 26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії.